Є воля Божа, через яку приходить благодать Божа. І благодать Божа, вона приходить на основі того, що ми живемо по духу, коли ми покоряємося Слову Божому. І без благодаті ми взагалі спастися не зможемо. А є воля язичницька – це жити по плоті, по душі, так як світ навчає, і за це не благодать Божа прийде в життя, а скоріше за все прокляття, як це відбулося в житті Саула, коли він не покорявся. І за це він був названий, що непокорство – це те саме, що чаклунство, ідолопоклонство. І також Господь казав, що хтось прийде і скаже: Господи, ми Твоїм іменем бісів виганяли, чудеса творили, багато чого робили. Але Господь скаже: відійдіть від мене, бо я не знаю вас, бо ви не виконували волю Божу. Ви не жили по духу, ви не смиряли себе, не покоряли Слову Божому. Тож на сьогоднішній день кожному з нас треба покорятися Слову Божому, щоб в наше життя прийшла благодать Божа. І з благодаттю ми тоді зможемо врятуватися.